Друзі, вітаю! Ви не повірите, але після завершення сьогоднішніх перемовин в Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах між Україною, США та Російською Федерацією на Росії несподівано почали висловлювати сподівання на мир. Звісно, це не заяви з Кремля, тому що сьогодні вранці, ближче до обіду, виступав заявами головний речник Путіна Пєсков, прес-секретар його, головний, до речі, представник Кремля, який прямо сказав, що Москва не буде коментувати хід цих перемовин, не буде коментувати проміжні результати. Однак російські пропагандисти сьогодні один за одним, ближче до вечора, ближче до вісімнадцятої нуль нуль і пізніше, почали прямо заявляти, що перемовини між Україною та Росією в Абу-Дабі без сенсацій, але зі сподіваннями, що відсутність гучних публічних заяв і в цілому якої-небудь публічної частини цих перемовин показує, що на кінець перемовини йдуть по суті, на кінець вони мають шанс завершитись якимось успіхом. І те, що російські пропагандисти сьогодні так гучно повідомляють, висловлюють своє сподівання, свою надію на успіх, на мир, це пов'язано з різким погіршенням ситуації на самій Росії з російською економікою. В попередньому випуску я цитував новину, що нафтогазові доходи Росії різко просіли. У цьому місяці, чи вірніше не в цьому, а за січень цього року вони зменшились удвічі порівняно з січнем минулого року на п'ятдесят два відсотки. І сьогодні ввечері одна з таких топових головних новин на Росії – це такий дзвіночок про те, що дійсно відбувається з російською економікою. Це те, що один з найбільших російських забудовників, компанія «Самольот», попросила в російського уряду державну підтримку, попросила гроші. І загалом стан ринку будівництва, він є одним з важливіших індикаторів економіки будь-якої країни. І недарма сьогодні усі російські центральні, провідні, федеральні ЗМІ пишуть, публікують цю новину, тому що усі розуміють, до чого йде. Більше того, сьогодні британський міжнародний ресурс, видання Reuters повідомило, опублікувало статтю «Ексклюзив», що дефіцит бюджету Росії майже може потроїтись цього року через скорочення доходів від нафти. Може потроїтися, і це дуже добре. Особливо зважаючи на те, що сьогодні німецькі ЗМІ повідомляють, посилаючись на Федеральну розвідувальну службу Німеччини, що Росія минулого року витратила на свої військові потреби значно більше грошей, ніж вважалось раніше. Аналіз Федеральної розвідувальної служби Німеччини показує, що витрати були на шістдесят шість відсотків вищими, ніж офіційно повідомлялося, половину російського бюджету. Виникає питання, а скільки ж резервів залишилось у Москви? Офіційно наразі Росія зараз має близько чотирьох і одного трильйона рублів бюджетних резервів для покриття дефіциту. Однак ще питання в тому, чи дійсно є ліквідними усі чотири і одна трильйона рублів. Москва малює цифри, статистики там ніякої насправді ще, починаючи, якщо не помиляюсь, з дві тисячі дев'ятнадцятого чи двадцятого року немає, все це папірці. І мова може йти, наприклад, про два трильйони рублів. І це на декілька місяців продовження повномасштабної агресії проти України.
Тому не дивно, що сьогодні Путін, вірніше не сьогодні, вчора збирав термінове екстрене засідання, обговорювали економічні питання, а сьогодні Путін телефонував, була розмова в режимі відконференції лідеру Китаю Сі Цзіньпіну. І щодо загалом ситуації, то дуже добрим є те, що російські так звані еліти усвідомлюють, що закінчуються ресурси. І коли буде такий консенсус, умовно кажучи, то Росія однозначно припинить війну. Однак на Росії еліти так звані повинні розуміти, що Росія більше не може продовжувати агресію, інакше це закінчиться для самої Московської імперії критично. Щодо України, то добрим є те, що Україна на цей рік і на наступний дві тисячі двадцять сьомий рік забезпечена фінансово. Відповідно, є вже рішення від Європейського Союзу, воно ще не втілене, про виділення Україні кредиту, фактично безповоротного, дев'яносто мільярдів євро, сорок п'ять мільярдів євро на цей дві тисячі двадцять шостий рік і сорок п'ять мільярдів євро на дві тисячі двадцять сьомий рік. Тому Україна має надійний фінансовий тил. І, до речі, сьогодні видання «Політіко» повідомило, що посли Європейського Союзу близькі до угоди щодо кредиту Україні. І є вже певна згода, що тридцять мільярдів євро піде на бюджет і шістдесят мільярдів євро на оборонку. Сьогодні Рада Є С погодила стосовно кредиту певні умови і певні домовленості. Ще потрібне рішення Європейського парламенту, хоча вже також було рішення про пришвидшення цього всього процесу, ще є певні процедури. І дуже позитивним є те, що, як пишуть ЗМІ, видання «Політіко», що Франція, а також деякі інші країни, що вони вже погодились на те, щоб Україна купувала за європейські гроші зброю у США, у Великобританії та інших країн Заходу. І загалом проєкт угоди дозволить Україні купувати ключове озброєння у США, Великобританії та інших країнах, але тільки за двох умов. Або в Європейському Союзі немає еквіваленту, або є нагальна та термінова потреба. Новини добрі, очікуємо рішення. Щодо загалом сьогоднішніх перемовин в Абу-Дабі. Є заява від Умєрова, очільника нашої української делегації, який повідомив, загалом перемовини тривали десь приблизно за київським часом з дванадцятої години до сімнадцятої, трошки менше п'яти годин, що перемовини відбулися, були змістовними, конструктивними, з орієнтацією на конкретні кроки і практичні рішення, і що переговорний процес продовжиться у форматі роботи в групах. Тобто делегації обговорюють далі в групах на рівні експертних груп експертних, ці питання пропрацьовуються, і в цілому сьогодні такі більш-менш позитивні відгуки від самого Умєрова, тобто багато питань вирішується. Є заява від державного секретаря США Рубіо, він заявив про те, що перелік спірних питань між Україною та Росією суттєво скоротився. Однак є проблема, а проблема в тому, що територіальне питання ніяк не вирішується. Москва не хоче йти на поступки.
Стосовно заяв з Кремля, то я казав на початку випуску, їх не було. Москва взагалі ніяк жодним чином не коментує ці перемовини. Тим не менш, сьогодні лунають чергові крики, вереск Кремля, що їм цього ніхто не пробачить, Захарова верещить. Вона обурюється через те, що Естонія затримала судно російське з російськими моряками, що як це так Естонія посміла і що Росія <laughs> ніколи це Естонії не пробачить. Що тут сказати? Однак те, що Естонія, відносно невелика країна, взагалі наважила затримати російський танкер тіньового флоту, який, до речі, не в санкційних списках, і саме тому військово-морські сили Росії не охороняли його в Балтійському морі, це дуже показово, і так як діє зараз Естонія, так повинні, звісно, діяти і усі чотирнадцять країн, які публікували нещодавно таке спільне звернення щодо тіньових флотів. Щодо подій на Росії, сьогодні ввечері ще одна топова новина, в усіх російських ЗМІ про неї пишуть. Це те, що забавовнились п'ять цистерн з бензином, і про надзвичайну подію в Тамбовській області. Ці п'ять цистерн зійшли з рейок, пишуть про вибух. Взагалі ситуація там така, що бавовна, всі коментують і знімають дуже багато відео, дійсно дуже такі яскраві кадри. І це, з одного боку, або якась диверсія, або карма, ну що тут скажеш. Важливо, що сьогодні президент США Трамп провів телефонну розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, якраз після, фактично виходить, його телефонної розмови Сі Цзіньпіна з Путіним. І сам Трамп, звісно, зробив деякі заяви. Як завжди, він заявив, що обговорювали багато питань, в тому числі і російсько-українську війну, що все дуже позитивно. Трамп додав, що відносини з Китаєм і його особисті відносини з лідером Сі Цзіньпіном надзвичайно добрі, і що вони обидва усвідомлюють, наскільки важливо зберегти їх такими. Іншого від президента США нічого не варто очікувати, будь-які перемовини, все успішно, все круто, що все прогрес та інше. Тим не менш, щодо Китаю, зараз багато що залежить від нього, і дійсно, якби було бажання у Сі Цзіньпіна, ця війна б завершилась за лічені дні. Сьогодні ввечері Ушаков, помічник Путіна, повідомив, що Путін прийняв запрошення Сі Цзіньпіна відвідати Китай, і що Путін в першій половині цього року відвідає Китайську Народну Республіку. Що відбувається з Китаєм? Ситуація зараз складна. Безумовно, є певний тиск із боку Європейського Союзу, також є тиск з боку Сполучених Штатів Америки, очікуємо новин. Сьогодні пролунали гучні заяви від міністра закордонних справ України Сибіги, який сказав прямо, що війна проти України – це провал для Путіна і країни-агресора. І він виокремив, наголосив на таких трьох ключових аспектах. Перше – це військовий провал і антирекорди просування. Очільник ем зе ес зазначив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія втратила чотириста вісімдесят тисяч військовослужбовців, і за таку ціну Москві вдалося окупувати лише додаткові нуль цілих сім десятих відсотка території України. Також Друге, це економіка Росії в глибокій рецесії. І третє, що війна повертається на Росію. І що Україна посилює удари по військових об'єктах на території країни-агресора. І що у минулому дві тисячі двадцять п'ятому році було зафіксовано сімсот дев'ятнадцять таких атак, які завдали Росії збитків на суму п'ятнадцять мільярдів доларів. Щодо добрих новин, то сьогодні є повідомлення від нашого Міністерства оборони, що Україна отримає сто сорок мільйонів євро від Європейського Союзу, вона отримає доступ до ста сорока мільйонів євро кредитного фінансування та двадцяти одного мільйонів євро інвестиційного гранту на підтримку проєктів у сфері технологій подвійного призначення. Ці кошти нам необхідні, є дуже багато проєктів, стартапів щодо виробництва зброї, щодо, наприклад, виробництва систем протиповітряної оборони, щодо виробництва інших типів зброї. І ще новини – це те, що країни підтримують нас, зважаючи на наслідки московського терору, ударів по наших об'єктах енергетики. Сьогодні ЗМІ пишуть, що Іспанія передає Україні партію потужних генераторів. Також сьогодні Київ отримав партію потужних генераторів від Франції. Друзі, ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.